Та ні, нормально своєю справою треба займатися. Ну, пиши тоді, президент, пиши.
Ну смотри, пришел последний счет за мастерскую. сорок шесть метров.
Більше виставок, більше зустрічей.
Хорошо. Витя, а что ты скажешь?
Вітя, ти був арт-резидентом. Знаєш, зараз як інтегруватися?
Я з вами повністю згоден, критики нема. Це проекція, розумієш, проекція реальності. Мистецтво ж воно ж не в космосі знаходиться. І немає інституційної якоїсь от, от структури, абсолютно. От слава Богу, що от, от ми з Глебом вчора були. Якийсь спільний інституційний проєкт М З С, Мінкульт і Міносвіти створюють Український інститут як культурне іміджеве таке міжнародне явище, подібне Гьоте інституту і British Council. І от якось намагатиметься воно підтримувати міжнародні проекти, але поки що не ясно. Не структурою, не з фінансуванням, не з... Все в повітрі висить.
Поки що це проєкт, який...
Так там майстерня, там третина українських майстерень.
Там московські, російські.
Все наши художники, которые туда ездили, ездили.
Существует до сих пор, да, федеративная. У нас Союз художников же там же э, есть через федерацию, вот через федера... федерацию ездили в СИТЕ. В СИТЕ мастерские э, относятся к России.
Ну, тепер так, тепер
Вот. И поэтому...
Грамотно, они заинтересованы, они начинают
Да, да.
Підприємством, которого також є Україна.
У нас же такие э, пространства еще есть в Италии. Вот те мастерские академические, которые были при э, Российской еще академии художеств, они же остались э, в наследство.
В наследство, России.
И, ну, не, не, в России, не, на, не в наследство России. Когда был Советский Союз, они же все равно перешли с девятнадцатого века в двадцатый век и Российская Федерация. Те мастерские, в которых Иванов еще работал, вот писал свою там знаменитую картину там, Федерации. То есть мы можем ими пользоваться, просто никто этот вопрос не поднимает.
Нет, Конфедерация Союза художников.
Я за нее и говорю.
Так дело в том, что все...
Вони на Російській академії мистецтв.
Вони на Російській академії мистецтва, не на конфедерацію. Ні.
Мастерские.
Конфедерація тільки дві майстерні, які є в конфедерації, куди можуть їздити українські митці. І теж зараз це там.
Не, Аня, ты просто не, вот, а те римские там.
Владеет этими мастерскими.
Вимагаємо закон про меценатство.
Это потом перешло в Советский Союз. Советский Союз.
Да, ну так, а наследники Советского Союза Россия. И Киевская псалтырь там осталась, и Скифское золото там осталось.
Союз художников СССР. Нет, Союз художников СССР был, куда входил?
Ну, входили, да, конечно, как они сказали, мы правонаступники, как это сказать?
Значит, надо выйти, надо сделать акцию.
И они все оставили себе, все абсолютно. Все посольства, все культурные, ну, заведения.
Ну да, ну я думаю, да.
Давайте уже.
Давайте підсумки.
Підсумок.
Конкретные предложения. Вот
Да, конкретно.
Конкретных предложений сейчас не может быть. Мы просто встретились поговорить, да, вот э, я уже говорил, о технологии.
Даты.
И как это, и как это осуществлять.
Предложил, человек говорит.
Ну как кто расписывает? Тот, кто этим занимается. Вот какой-то коллектив, который может э, каким-то образом, э, ну не знаю, влиять на Министерство культуры нет смысла, э, но по, по крайней мере эти вопросы поднимать. Э, если
Я думаю, що скільки там, я думаю, що все-таки художникам треба щось написати, все-таки треба ще раз зібратися, написати програму і, напевно, звертатися. Хоча, напевно, я не знаю, наскільки це буде дієво, але ми повинні об'єднатися, я так думаю.
Створювати якісь свої розклади на, на рівні своїх можливостей. І з цього починати, а там якби...
Я же говорил, что необходимо объединить усилия. Если примеры существуют в мире, тот же китайский феномен, да, то там участвовало государство, финансовые фонды, там частные вливания тоже были. И вот этими усилиями они сдвигали, но это была программа целая.
Не, ну,
Программа, в которой в, участвовало государство, участвовали фонды, и только таким образом. Потому что это будет, если мы будем идти так одноразово, там, выставка за выставкой, у нас ничего не произойдет. Не, ну понятное дело.
Очень дешево. И очень
писати програму,
А, а они, они там утверждают, да?
А это все делается через электронную почту.
ну, все, наверное, да.
Ну, да, то есть
сначала ты все делаешь электронно, а потом когда да, везешь.
Слушай, э, давай так.
То есть еще отдельное интервью.
На этапе. С французской стороны хорошо, с нашей тоже.
С нашей тоже все хорошо.
Просто говорю, что страшно просто все, денег нет.
Розкажи про резиденцію, будь ласка.
Про резиденцію, значить, я хочу сказати, що на, на даному етапі власними зусиллями наших митців створюється арт-резиденція. В Італії працюють, в Бельгії і во Франції. Значить, во Франції, в містечку Сан-Рафаель, ми там започаткували арт-резиденцію для того, щоб допомогти нашим митцям. Що допомогти? Допомогти на певному етапі реалізувати свої наміри, побачити е, ті, то середовище, де створювався імпресіонізм, де були започатковані ці.
Це ж альтернатива Криму.
Ну, альтернатива Криму, звичайно, що коли ми дізналися, що Криму у нас більше нема, і там, і там залишився будинок Коровіна в Гурзуфі, то, звичайно, що вже прийшлося нам створювати власні ініціативи і переїжджати на Лазурове побережжя, узбережжя.
От. І нас гостинно там зустріли, дуже допомогло посольство е, французьке, там з візами, там гостинно нас зустрів, зустріла мерія, домовилися про дві виставки на цей рік, і зараз там працюють митці е, з тим, щоб показати своє мистецтво. Що хочу сказати, що ар- а- арт-резиденція на сьогоднішній день, от саме для України, це е, та платформа, завдяки якій е, е, західне суспільство може ознайомитися з нашими, м, там, з нашою культурою, з нашою душею. То- Тобто той візуальний ряд, ну, е, звичайно, що французи не знають української мови, там італійці не всі знають українську мову, наші художники, звісно, що не всі мови, о, оп- не всі мови світу опанували. Але той візуальний ряд, е, то візуальне сприйняття і то, та, д- ті емоції, які е, втілені в картинах, звичайно, що вони знаходять своїх глядачів, зна- знаходять відгук, таким чином уже з, е, там, відбувається знайомство, відбувається е, зближення. І тобто, е, коли наші митці вже там працюють в тому місті, то арт-резиденція стає тоб- е, культурно-дипломатичною платформою. Е, І зав'язуються певні зв'язки, і відбувається, ну, то, то, та інтеграція, про яку всі кажуть. Тобто не треба там якихось суперкоштів, не треба там якихось там купа- куп- купляти за мільйони будинки для того, щоб там когось розміщувати. Є певний бюджет, там за два-три місяці люди, е, які там наші, ми- наші митці, вони там своє щось почерпують і, звичайно, що знаходять е, там взаємодію і взаємостосунки е, з французами. Да.